Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Пропоную сьогодні поговорити про здоров'я. На першому малюнку ми бачимо дитину. Давайте виконаємо таке завдання. Назвемо частини тіла. Голова, тіло, руки і ноги. Молодці. Розглянемо другий малюнок. На ньому багато різних предметів. Назвемо їх: зубна щітка, цукор, яблуко, цукерка, зубочистка, зубна паста, морква, горіхи, морозиво, солодкий напій. Виконаємо таке завдання. Треба обрати предмети, корисні для зубів. Це зубна щітка, яблуко, зубочистка, зубна паста, морква. Молодці! Малята, відгадаємо загадки про вже нам знайомі та корисні трави. Слухайте першу загадку. На стебельцях насіння дрібні колосочки. При землі зеленаві кругленькі листочки. При дорозі росте. Цю траву знає кожен. Всім відомо, що назва її подорожник. Слухайте другу загадку. У лузі сонечко росло, маленьке, золоте було. Та кілька днів всього промчало, і з нього срібна кулька стала. Вітерець подув на ту рослинку, і ось летять, летять пушинки. Правильно, це кульбаба. Слухайте третю загадку. Кучерява дівчина в білій сорочині, жовта серединка. Хто це, дитино? Так, це ромашка. Дітки, ви сьогодні такі молодці. До наступної зустрічі!